Шатдаун сповільнить темпи допомоги Україні. Про це повідомляє Bloomberg з посиланням на представників Пентагону. Якщо в новому проєкті бюджету США не ухвалить додаткове фінансування для України, то Пентагон має повноваження надіслати нашій країні обладнання і зброю на суму трохи більше, ніж півтора мільярди доларів. І цього не вистачить, щоб укласти контракти з оборонними підприємствами на закриття усіх фронтових потреб України, про які хочуть подбати у США. Нагадаю, що в серпні адміністрація Байдена попросила у законодавців двадцять чотири мільярди доларів додаткової допомоги Україні. Однак в Палаті представників багато хто проти цього. Ну і у вівторок Сенат запропонував тимчасове фінансування, яке включає шість мільярдів доларів для України. Як зазначає Bloomberg, Джо Байдену, можливо, доведеться погодитись на цей компроміс, а, компроміс або аби не допустити шатдауну і зупинки роботи уряду. Якщо в США не проголосують за держбюджет, то шатдаун почнеться вже з першого жовтня.